Видалення вашої сторінки на OnlyFans не захистить вас від податкової. Навпаки, воно зробить вас беззахисними. Ось як ви самі собі риєте яму. Хочу поділитися тим, про що мало хто замислюється. Коли ви видаляєте свій профіль на OnlyFans чи будь-якій іншій платформі, де отримували дохід, ви позбавляєте себе головного – доказів своєї діяльності. Минув рік чи два, і раптом податкова служба цікавиться вашими звітами. У них залишилися дані про перекази на ваш рахунок, а ви вже не маєте історії транзакцій, листувань чи підтверджень. Тепер ви не можете пояснити джерело доходів або підтвердити витрати. Те саме з підрядниками. Якщо ви вирішили видалити переписку та забути про оплату, ви лише ускладнили собі життя. Суд і податкова довіряють документам, а не словам. Видалення сторінок чи чатів не стирає факт вашої діяльності. Банки мають виписки, платформи зберігають журнали операцій, а податкові органи співпрацюють між собою. Видаляючи свою копію даних, ви не зникаєте, ви просто втрачаєте захист. Так, в Україні податкова намагається отримувати податки навіть зі сфер, які ще не врегульовані законом. Це окреме питання. Але якщо ви отримуєте дохід, краще мати підтвердження під рукою. Бережіть свої дані та репутацію. Як ви ставитеся до такого підходу податкової? Напишіть у коментарях, цікаво почути вашу думку.